Часникова вода – міф чи суперзасіб? Ви точно бачили безліч відео та статей про те, що часникова вода лікує все – від застуди до високого тиску. Але чи правда це? Давайте розберемося. Часник відомий своїми антибактеріальними та противірусними властивостями. Він містить аліцин – потужний природний антиоксидант, який зміцнює імунітет, допомагає боротися із запаленнями та навіть знижує рівень поганого холестерину. Але чи працює саме часникова вода? Дехто каже, що достатньо замочити зубчик часнику у воді на ніч і вранці випити цей настій, щоб отримати всі його корисні властивості. Проте дослідження показують, що аліцин активується лише при механічному пошкодженні часнику. Тобто його треба подрібнити або розчавити, інакше ефект буде мінімальним. Крім того, він нестабільний і швидко руйнується, тож довготривале настоювання у воді може знизити його ефективність. Чи варто пити часникову воду? Якщо вам подобається її смак і ви не маєте проблем зі шлунком, можете спробувати. Але більш ефективним буде вживання свіжого подрібненого часнику разом із їжею. Якщо у вас чутливий шлунок, можливо, краще звернути увагу на більш щадні способи зміцнення імунітету. Як ви думаєте, часникова вода – це корисний засіб чи просто популярний міф? Напишіть у коментарях вашу думку. Не забудьте поставити лайк, якщо вам було цікаво, і підписатися на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.